Вітаю, друзі і гості. Сьогодні я вам покажу просто свій квітучий сад. Гвоздичка у нас цвіте різна всяка. Вона розщепилась. Сорт розщепився, вона насіялася сама. І я її пересадила. Так, як вам ще показати, отака є. Світленька, рожевіша. От. Знову світленька. А тепер малинова. Це відео я знімаю більше для того, щоб я і ви могли взимку зайти на мій канал і полюбуватись. Трояндочка морська піна. Ця квіточка, я не знаю, яке в неї наукове найменування, а в народі називають її наречена. І остання півонія. Остання цього року. Ще гвоздичка. Бачите, яка вона. Яку красоту створила природа. Цю квіточку моя сусідка називає вогниками. Вона мені її і дала. Що то вона не фокусується? О!
Це цвіте якась капуста. Трояндочка малинова. Цвіте ожина. Деяка вже зав'язалась. І з другого боку будиночка у нас цвіте така трояндочка. Чомусь вона більше пішла на другу половину, на північ. Ну, але тут їй більше місця. Це стільба білим цвіте.